Заїхав до нас такий джип Cherokee, між іншим, по дуже класній ціні. Зараз ціну в кінці відео скажу. Білий колір. В принципі, зараз вам покажу по салончику. два і чотири бензин, шістнадцятий рік. На ось такому салончику. На е, тканині, не на, тря... не на шкірі, на автоматі. Мультимедіа невелика, маленька. Управління на рулі телефоном, мультимедією, в принципі, голосовий набір, круїз-контроль, чотири шклопідіймача. Люку в нас немає присутнього. Ціна такого автомобіля, що ви зрозуміли, одинадцять тисяч доларів США. За одинадцять тисяч ми можемо вам його зробити. Тест-драйв, це повнопривідний автомобіль. Віддати його в лізинг, в кредит, в принципі, не питання. Приходьте, він у нас стоїть на майданчику, нагадую, за одинадцять тисяч доларів США. дві тисячі шістнадцятого року, два і чотири бензин на повному приводі. Ось такий красунчик чекає саме на вас. Його також можна придбати у лізинг, двадцять п'ять відсотків першого внеску, і він же у вас. Та, в принципі, всі автомобілі, які в нас є на майданчику, у нас які двісті п'ятдесят, ви можете придбати у лізинг. А всі детальніші ціни і характеристики, і описи в телеграмі. Залітайте зверху в шапці профілю, і на нашому авторинку ви зможете брати автомобіль своєї мрії. До зустрічі!